Вітаю вас у просторі, де світло душ сяє крізь час. Мене звати AlYlA. Я провідник світла, духовний наставник, медіум, квантовий цілитель, ченнелер, людина, яка прийшла на це втілення з духовною місією допомогти людству еволюціонувати, зрости вібраційно, змінити свідомість до рівня п'ять D, тому що ви вже, можливо, знаєте, що зараз триває великий перехід. Перехід в п'ять D свідомість, планетарний перехід. Це еволюція людства, яка триває не за один день, а триває поетапно. На цьому каналі я буду транслювати для вас не лише інформацію і знання із вищих вимірів, від вищих цивілізацій, а також і ченнелінги, яких буде закладена певна енергія, певні світлові коди та вібрації, що будуть сприяти вашому розвитку і вашій еволюції, тому що ви, ви всі є важливими, і всі ми є маленькими пазликами і важливими частинками і елементами, які і створюють цей перехід. Тому що кожна душа пробуджена, усвідомлена в світлі і в любові, це і є частина великого плану, тому що, згадайте, ви початково носії світла. І я тут для того, щоб ваші душі пробуджувались. Ви маєте розуміти, що ви сюди прийшли не випадково. І якщо ви знайшли мене, а я знайшла вас, отже, це наше таке з вами знайомство, це перший крок у вищий вимір для вас. Тому що те, що я буду передавати тут, це не просто медитації і енергопрактики, це квантове зцілення. Цей канал, він буде присвячений буквально для певних енергій, для певних світлових кодів. І ви зможете це відчути, практикуючи, усвідомлюючи і отримуючи, і приміняючи ті знання, які я даю в себе у житті. Давайте трошки познайомимось, так? Ну ви вже, я вже сказала, AlYlA – це моє духовне ім'я. Воно мені прийшло в дуже в дивний спосіб. У мене було день народження. Я проснулася о п'ятій ранку, і мені явився мій духовний божественний наставник. Просто отак, як ви бачите, як воно написано, мені воно так і прийшло. В такій картинці. Я запитала, що це означає. Він каже, твоє духовне ім'я Елайла, згадай про це і неси світло. Час настав. Це меседж, це код, який так і означає той, та енергія, що несе світло. Та енергія, що приймає світло із божественного джерела, проводить його крізь себе, як фізичне тіло, фізичний аватар, енергетична структура земна, і заземляє його на планеті Земля і розповсюджує його серед земних душ, які втілені зараз тут на землі. Ну, це так, щоб ви розуміли.
Чому медіум? Тому що я спілкуюся із, я працюю з духовним планом, я бачу тонкий план, чую, да, ясно бачу, ясно чую. Я можу спілкуватися з будь-якою душею, як живою, яка втілена на землі, так і душею, яка відійшла в інший план. Можу допомагати таким душам, виводити їх в світло, пояснювати, комунікувати. Тобто це не про спіритизм, а це про енергетичне спілкування, в принципі, на будь-яких рівнях з будь-якими душами. Ченнелер, тому що контактую з вищими цивілізаціями. Ну, власне, в основному я контактую зі світлими цивілізаціями, які допомагають в переході. Це Плеяди, це Сіріус, це, це Хатори, Арктури. Ну, власне, ви це все, що можливо побачите. Також я спілкуюся із архангельськими структурами. Архангел Михаїл, Архангел Метатрон, ви їх всі знаєте, вони також всім нам допомагають, і інші архангели також. Я транслюю певні енергетичні коди, тобто я людина, яка випромінює певну вібрацію, і будучи в полі такої людини, ви переопиляєтесь певними частотами. Це частоти нового часу, да? Це частоти нового виміру, де ви змінюєте світогляд під таким, знаєте, божественним керівництвом, тому що все, що транслюю я, воно направлено виключно во благо всіх душ, які мене чують, так, і захищено божественним простором. Це я хочу, щоб ви знали, тому можете тут бути спокійними. Так, що я ще хочу сказати? Ну, по-перше, те, чим я займаюсь, це благодійна моя діяльність. Я вважаю це так. Чому? Тому що це покликання, це духовна місія, це моє призначення. Я вам ще раз кажу, да, що я людина, яка дуже тісно і часто спілкується з вищими силами. Я буду вам розказувати про те, хто такі вищі сили, тому що те, що буду говорити, ви не знайдете в книжках, ви не знайдете, можливо, в словах інших людей, які прочитали багато книжок. Все, що я говорю, воно йде з чистого потоку, з чистого джерела, можливо, з Акаші, які я також читаю, можливо, від ваших наставників, ангелів, хранителів, можливо, від ваших родових структур, що також важливо, тому що вони також зацікавлені, зацікавлені, щоб ви пробуджувались і зростали, і очищалися свідомістю. Ну, власне, тут канал для людей, які готові зростати, готові змінюватися, готові розвиватися, готові до змін на глибинному рівні. Тому що, отримуючи інформацію, ту, яку ви тут будете мати, і практикуючи її, і приміняючи її в житті, і приймаючи її з любов'ю, то що вся моя така практика, вона налаштована тільки на тих людей, які приймуть це з любов'ю. Розумієте, тобто, якщо вам це там не резонує, або ви це не поважаєте, не шануєте, воно просто пройде мимо вас. Мій простір для людей, які вдячні, які відкриті серцем, які до мене з добром. Ви обов'язково тут підніметесь в світлі.
І, власне, зміниться ваше життя. Чому? Тому що перше, що зміниться, це ваш світогляд. Друге, що зміниться, це ваша енергія. Навіть я б сказала не так. Спочатку зміниться енергія, тому що квантово ви вже в моєму полі, ви вже, знаєте, от змінюєтесь, переопиляючись, навіть просто слухаючи мене зараз. Потім змінюється світогляд, тому що я завантажую певні знання, інформації і бачення на ті чи інші речі. У вас приходить велике розуміння і велике усвідомлення більшості речей. Ви розумієте, хто, навіщо, для чого відбувається глибока трансформація, да? Як маленьке усвідомлення, як крок до великих пробуджень. Тому що ви будете еволюціонувати, угу. Розвиваючись, тут уже все залежить від вас, да? Це все індивідуально. Тому що головне, як ви налаштовані, ви знайдете а, тут дуже багато для себе, тому що ми торкаємося через тонкий план полем вашої душі, розумієте, через ченнелінги чи через практики. Просто маєте розуміти, що суть всього – це допомогти вашому тілу, розуму, духу, душі, да, повернутися до гармонії. Перш за все, це гармонія в цьому житті. Гармонія з тілом, гармонія в психоемоційному стані, гармонія в думках, гармонія в житті, у всіх сферах вашого життя. Через медіумічні практики я фактично можу відкрити вам двері до глибокого зв'язку з тими, хто вже перейшов у світло, але вони хочуть вам допомогти. Це можуть бути ваші предки, це можуть бути ваші ангели, архангели, наставники, часто також буває навіть ваше вище я, яке може давати вам керівництво. У мене є ще кілька каналів, кому цікаво, можете заходити, дивитися, як я працюю через різні інструменти. На цьому каналі я буду працювати виключно через практики, через духовні послання, маю на увазі ченнелінги. Ну ось так, ми будемо працювати і думаю, що буду для вас транслювати ще практичні знання у вигляді підкастів. Я буду просто надиктовувати ті знання, які потрібні. Ну, от так, як мені буде йти. Тому глибокі роздуми про духовний шлях, тут ви отримаєте щонайменше. Ченнелінгові послання для ваших божественних душ, постараюсь якомога більше дати інформації. Ну і, власне, енергетичні практики для зцілення та активації. Тому я запрошую вас не просто слухати, а відчувати. Відчувати серцем. Тому тут я з вами буду говорити, можливо, про чакри, про душевні стани, контакти, про енергії нової землі, про саму планету Землю нового виміру, про те, як жити в гармонії з собою, з Всесвітом. І все це із любові, із поваги. Да? Ви до мене, а я до вас, і до того шляху, яким всі ми йдемо. Ну, ось так, з глибоким наміром підтримати таке пробудження, я тут знайомлюсь із вами.
Тому, якщо ви відчуваєте мене серцем, якщо вам резонує те, що я транслюю, те, що я розповідаю, залишайтесь, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб знати, коли виходять нові відео, і дозвольте собі просто бути частиною цього простору світла. Тому до зустрічі з вами в наступному відео, там, де вже ми почнемо із певних знань і певних практиків. Я люблю всіх вас, обіймаю, посилаю вам промінчики любові, посміхайтеся, живіть в радості і пам'ятайте, ви прийшли сюди, в це втілення, і бути в щасті. Дякую вам, доєднуйтесь до каналу, підтримуйте, будьмо щасливими прямо зараз.